І знову окупанти пішли на дно. Наша розвідка похвалилася результатами чергової влучної операції на воді. Внаслідок блискучої місії ГУР в анексованому Криму знищено швидкісний катер російських окупантів. А ще тепер наша армія здатна атакувати повітряні цілі. Всі подробиці тут і зараз на каналі «Сейчас». Обов'язково підпишіться і рушаймо. Тиждень починається із гарних сповіщень від наших бійців. Головне управління розвідки уразило морським безпілотником російський плавзасіб у водах Чорного моря. Спочатку про успішну операцію розповіли засоби масової інформації з посиланням на власні джерела. Згодом успіх підтвердили у самому відомстві. У Буданова показали відео безпосереднього ураження. Там зазначили, подія сталася в ніч на шосте травня. Унаслідок операції підрозділу ГУРМОУ Груп тринадцять ударним морським дроном «Магура ві п'ять» знищено швидкісний катер російських загарбників. Оскільки страх перед українськими атаками змушує окупантів ховати великі кораблі Чорноморського флоту подалі від півострова, бойова робота триває по швидкісних маневрених військових суднах росіян, які незаконно перебувають в українських територіальних водах Криму, додали розвідники. Йдеться не тільки про ураження, а й про цілковите потоплення російського плавзасобу серії «Мангуст сто п'ятдесят», уточнив представник ГУР Андрій Юсов. Далі цитую. Швидкісний катер «Мангуст» мав бути швидкісним, а тепер став нерухомістю, на дні знаходиться, сказав він. Як пояснив Юсов, це достатньо новітня розробка окупантів, а чорноморські акваторії їх не так багато. Успішна місія відбулася в бухті Вузька, це район Чорноморське, на території тимчасово окупованого Криму, а саме у західній частині півострова. Цікаво, що напередодні у зет-пабліках після тривалої перерви від бавовни у Криму загарбники пожалілися на атаку морських дронів. Ворог також підтвердив локацію, де вони отримали на горіхи. Російські ЗМІ наголошують, що обійшлося без втрат та постраждалих з їхнього боку. Однак разом з тим загарбники кажуть, що цієї ж ночі їм нібито вдалося знищити до п'яти морських дронів, які, мовляв, належать зе ес у. Таке заявили у Міноборони ер еф на брифінгу. Військове відомство опублікувало відео, на якому, ймовірно, показано момент знищення одного із безекіпажних апаратів. Ворожий гелікоптер Ка двадцять дев'ять кулеметним вогнем знищує дрон «Магура», йдеться у медіаресурсах Російської Федерації. Тут же ворожі воєнкори додають, лякаючи для їх деталь. Як пише телеграм-канал Fighter Bomber, українські бійці почали ставити на беки ракети Пе шістдесят, Пе сімдесят три. Дві штуки на бек. Ці авіаційні ракети повітря-повітря із тепловою головкою самонаведення. Особливість ракети в тому, що їм не потрібні жодні прицільні системи та локатори. Ціль захоплює сама ракета. Далі цитую пропагандиста та воєнкора Коца. Українські морські дрони тепер атакують повітряні цілі. Це відповідь на те, що наші гвинтокрили почали патрулювати акваторію Чорного моря щодо беків.
Одну ракету безпілотник таки встиг запустити по Мі вісім, промазав, але здатність швидко підлаштовуватися під нові реалії у противника не відібрати. Йдеться у дописах путіністів. Буквально за два місяці, точніше два місяці тому, коли четвертого березня голова ГУР Кирило Буданов сказав, що наступним етапом розвитку наших морських дронів стане встановлення на них систем П П О, Росія вирішила з цього посміятися і почала розповідати, що, мовляв, це все неможливо. Нині путіністи в істериці від таких нових технологій України. Як вам такий апгрейд? Напишіть в коментарях. Ну і тут же варто нагадати, що за допомогою ударних дронів Магура ві п'ять вже було знищено російські кораблі Цезарь Куніков, Івановець, Сергій Котов, Акула та Серна, а також пошкоджено судно Іван Хурс. Такі успіхи ми маємо з лютого поточного року. Як бачимо, українські розвідники продовжують завдавати окупантам втрат у кораблях. Росія вже намагається сховати свої судна, зокрема у Новоросійську. Туди відряджають носії крилатих ракет «Калібр» та найважливіші кораблі Чорноморського флоту Р Ф. Однак вітчизняні дрони все одно їх знаходять. Також агресори у Севастопольській бухті повним ходом встановлюють додаткові баржі, сподіваючись, що схованка спрацює. За даними пабліку «Кримський вітер», перші дві баржі затопили в період з п'ятого по десяте квітня. На цьому я вам вдячна за перегляд. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас та залишайте свої вподобайки. Ще побачимось!
Росіяни змогли захопити ще кілька населених пунктів на Донецькому напрямку лінії фронту. Активні бойові дії продовжуються в Серебрянському лісі під Бахмутом. Ворог впритул стоїть під Часовим Яром. Але у нас є і незначні успіхи на Херсонщині. Українське військо розширило плацдарм у Кринках. Ворог несе втрати в техніці. Усе покажемо та розкажемо про події на передовій у цьому випуску. А ви підпишіться та вже можете поставити вподобайку. Ви на каналі Сейчас. Розпочнемо з головного. Загарбникам вдалося зайняти села Архангельське та Котлярівку. В першому населеному пункті їм вдалося вивести вже свою ганчірку в багатоквартирній забудові. Крім того, згідно даних аналітиків з Deep State, ворог вийшов на адміністративні кордони Очеретиного та наблизився до ще чотирьох сіл, наступає в бік Новопокровська та Первомайська та східніше Уманського, де застосовує десант з великою кількістю техніки. На інших відтинках ситуація нині така. У стороні Старобільська ворог штурмує Кислівку та Котлярівку. Останню противник зумів захопити. В інших містах відбуваються зіткнення. На Бахмутському напрямку під загрозою досі Часів Яр, поки ще суттєвих змін, на щастя, не фіксують. На запорізькій частині передової тривають бої на Роботиному та східніше села.
Тут росіяни з сімдесятого мотострілецького полку застосовують свої типу новації, а саме атакують наші позиції на мотоциклах. Але це не поліпшує становище, їх все одно досягають наші еф пі ві-дрони. Навіть попри те, що ці вояки намагалися втекти і сховатися в укритті. В Урожайному ще неподалік наші захисники дають жару. Український танк дав бій ворожій техніці. Після знищення одного танку агресорів дві Б М П подалися навтьоки. Відповідним відео поділилися бійці з п'ятдесят восьмої бригади. А на Таврійському відтинку за останній час силам оборони вдалося дещо розширити плацдарм у Кринках. На карті, що ви зараз бачите, нова територія, яка контролює Україна, відмічена синім кольором. Морпіхам вдалося зайняти позиції на захід від села, про що свідчать удари противника по нашим позиціям. Тим часом у США окреслили власне бачення розвитку подій на фронті у разі переобрання Джо Байдена президентом. Його радник з національної безпеки Джейк Салліван каже, що, незважаючи на схвалення нового пакета фінансування від США у квітні, він все ще очікує російського прогресу найближчим часом. Але попри це Київ зможе утримати позиції впродовж цього року і гарантувати здатність стримувати наступ агресорів. Але посадовець натякнув і на дещо позитивне. Далі цитую. Україна має намір просунутися вперед і відновити контроль над територіями, відібраними в най Росією, вважає Салліван. Сподіваємось, що Сполучені Штати нам допоможуть у цьому. Незрозуміло, наскільки ворог посилить наступ в майбутньому, але те, що вони можуть перестріляти один одного, це вже факт. Один з таких випадків стався нещодавно. На ваших екранах на так званий засланий козачок росіянин, який відкрив дружній вогонь і розстріляв шести військових з сімдесятої мотострілецької дивізії зе ес ер еф. У його прицілі опинився командир з управління артилерійського дивізіону, після чого він зник десь у районі Олександрівки. Хороша тенденція у ворогів, як і у нашого нового озброєння. Наші бійці повідомляють, що в тимчасово окупованому за весь час війни вперше знищили «Іскандери» українськими ракетами «Грім». А вчора бійці сто десятої окремої механізованої бригади збили російський штурмовик Су двадцять п'ять на Донеччині. Ймовірно, пілот, що був на повітряному судні, вже брав участь у бойових вильотах раніше і думав, що по ньому не будуть вести вогонь, стверджують наші захисники. Ви бачите, що цей літак збив підрозділ сухопутних військ зе ес у. Як ви знаєте, у сухопутних військах теж є системи пе пе о. Зокрема, ми бачимо роботу малого та середнього радіусу пе пе о, які можуть справлятися, зокрема, з літаками і вкрай важливі, зазначив Ілля Євлаш, майор повітряних сил зе ес у. Повертаючись до цього російського горе пілота, можна згадати влучне прислів'я. Індюк теж думав, але потрапив в суп.
Як гадаєте, скільки ще таких ворожих пташок вдасться збити і чи спонукатиме ворога берегти свої корита, знаючи, що західна допомога вже на підході? Що думаєте стосовно цього, пишіть в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок. А чи чули ви прогноз про те, чи вистоїть Часів Яр? Передбачення від нашої розвідки варто почути кожному. Відео не ставте на паузу.